Весняному призові військовим комісаріатом Закарпатської області було визначено планове завдання 334 чоловіка. Військові комісаріати з цим завданням справилися, призовники були призвані та направлені у складі команд <clears throat> до навчальних центрів Збройних сил України, були направлені до підрозділів Національної гвардії, були направлені в навчальні центри Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту, де вони отримали певні військові спеціальності на протязі 2 місяців-3, в залежності від того, що це була за спеціальність. І по завершенню навчального процесу вони відправлені до військових частин, пункти постійної дислокації і для продовження подальшого служби, поки не завершиться термін проходження служби. Тобто, хто має вищу освіту – рік, хто не має вищої освіти – 1,5 року. Ще хочу зауважити, що жоден призовник, відколи почалася антитерористична операція, в зону бойових дій не залучається до виконання завдань. Є окреме розпорядження президента України, є указом прописано ще в 2015 році, що юнаків, які призиваються на строкову військову службу, до виконання обов'язків в зоні ведення антитерористичної операції не залучаються. На осінній призов для військових комісаріатів Закарпатської області визначено завдання біля 300 чоловік. Це в основному 80% буде направлено до навчальних центрів Збройних сил України і 20% розподіляє між собою військові частини Національної гвардії, Державної спеціальної служби транспорту. На осінньому призові до Департаменту пограничної служби, прикордонної служби направлятися юнаки не будуть. Тобто весною їх призивали, на той момент вони укомплектували відповідні свої вакантні посади і необхідності доукомплектовувати їхні підрозділи на осінньому призові не виникло. Згідно закону є визначений призовний вік, це від 18 до 27 років. Але указом президента України 112 2016 29 березня було визначено термін проведення призовів у 2016 році, це терміни весняного і осіннього. І цим же указом окремим пунктом було зазначено, що призивати та направляти до військових частин юнаків, яким виповнилося 20 років. Юнаки, яким не виповнилося 20 років на момент призову, тобто це від 18 до 20, їм надається відстрочка до досягнення ними 20-річного віку в відповідності до статті 17 пункт 15, в інших випадках, які не передбачені законодавством. При отриманні повістки призовником в повістці зазначається дата і на яку годину юнак повинен з'явитися до військового комісаріату. Як правило, це перша повістка вони отримують для того, щоб пройшли медичний огляд, відповідно обстеження, якщо є необхідність. І вже після цього районна призовна комісія буде приймати по ньому рішення щодо його призову чи не призову. Є категорія призовників, які мають право на відстрочку.
Відстрочка відповідності до 17 статті Закону України про військовий обов'язок, військову службу може надаватися за сімейними обставинами, може даватися для продовження навчання, отримання освіти, для професійної діяльності. Мається на увазі це педагогічні працівники, лікарі, які мають вищу освіту. По навчанню це мається на увазі ті юнаки, які навчаються у вищих навчальних закладах 3-4 рівня акредитації, вони користуються відстрочкою на весь термін навчання, але у разі, якщо вони відраховані з вищого навчального закладу, по неуспішності, за власним бажанням, невиконанням умов контракту, вони втрачають цю відстрочку. Більше їм вона не продовжується, не надається. Юнаки, які навчаються <clears throat> у навчальних закладах першого-другого рівня акредитації, ліцеї, коледжі, вони цією відстрочкою можуть користуватися до досягнення ними 21-річного віку. Ну і на період мається на увазі навчання. За сімейними обставинами надаються відстрочки особам, у яких є одинокі непрацездатні батьки, у кого є на утриманні дитина до 3 років, ця відстрочка надається до досягнення 3-річного віку дитини. Якщо призовника є на утриманні, тобто він одружений, має двох дітей, тоді ця відстрочка надається йому до досягнення граничного віку перебування на обліку призовників, тобто до 27-річного віку. Якщо є дружина інвалід і має на утриманні дитину, тоді він отримує за сімейними обставинами. Якщо він є сирота, але ця відстрочка надається до досягнення 20-річного віку призовником. Тобто, згідно 17 статті, особи представляють відповідні підтверджуючі документи, їм надається відстрочка за рішенням районної призовної комісії, і вони займаються своєю повсякденною діяльністю.